ІСТОРІЯ З ХЕЙТЕРА У КЛІЄНТИ. Ви можете собі уявити, що людина, яка хейтила майже кожне моє відео, кожен пост, прийшла через півроку і зробила революційну трансформацію в своєму житті. Уявіть собі, що я людина не образлива, та? Ну от пише мені Назарко. Постійно якісь коментарі, постійно щось там пише, постійно доколупується до якихось відео, особливо там, де я щось говорю, не треба їсти, оце не їжте. А ці от їли, подивись на них і тому подібні речі. Це нормально. Тобто хейтинг – це нормальне явище, це люди собі отак його прийняли і так його сприймають. Ось. І значить, Назарко так слідкує, слідкує, потім там попробує якусь дієту, там попробує якусь дієту, там попробує якусь дієту. І мені пише, каже, Ростик, знаєш, я цей. Він спочатку зробив вигляд, ніби ми його не впізнаємо. Тобто, <laughs> хоча це виглядало трішки дивно, але нічого страшного. Ми тепер з ним товариші, тому він зрозуміє, якщо навіть подивиться це відео. І він, значить, мені пише, каже, Ростиславе, я би хотів вашу консультацію. Тобто він навіть не запитував про супровід чи тому подібні речі. І коли він описав свій стан, я йому сказав, що консультація, вона буде виходити, там треба йому буде дві консультації як мінімум, вони вийдуть дорожчі за персональний супровід, і я не рекомендую йому цього робити. Він здивувався, подумав, але прийняв рішення, тому що місця були обмежені, він прийняв рішення, зразу вступив, вніс проплату, і ми почали з ним трансформовуватись. Мені було цікаво, що ж з нього вийде, та? Наскільки хейтер спроможний до реалізації. І знаєте, дуже непоганий результат. В нього був сильний вісцеральний жир, такий опухлий живіт, асцитний набряк, який його постійно тиснув, він навіть не міг шнурки зав'язати. Причому, що все те, що він підтримував раніше, от всі ті відео, які він, наприклад, казав, що дивися, от той говорить правду про це відео, там, про рис, там, про манку, про ще якісь штуки, про якісь продукти, там, про БАДи, про тому подібні речі, він то сам робив і не отримав жодного результату. Тільки ожиріння, проблеми з здоров'ям, ожиріння, проблеми з здоров'ям, ожиріння, проблеми з здоров'ям. І це все його виносило просто в жопу. От вибач мене за слово, так, так і було. Тобто він жив в тій жопі і плюс ще хейтингом займався, та в нього було все якби стабільно. Стабільний хейтинг, стабільна жопа. І коли він пройшов раціональне харчування, він почав змінюватися. Він зробив крок через ту призму ненависті до нашого супроводу, та, до ненависті до мене, до моїх е, командних гравців. Та. Тобто, ну, людина реально не дуже сильно нас любила. І зараз це фанат. Зараз це людина, яка втілила своє раціональне харчування і готова його впроваджувати, жити, ділитися з ним близькими та рідними. Я впевнений, що рано чи пізно до кожного прийде, що раціональне харчування допоможе. Раціональне харчування по методу євродієтолога – це, напевно, щось таке, що створювалось більше там семи років, так? Але не є основою саме час, є основою досвід і практика того, що люди отримують. Тобто зникають базові такі проблеми, які могли би уникати більшість людей в нашій планеті Земля і всі ставати щасливішими. Хочеш бути більш щасливішою, гармонійнішою людиною, підписуйся на мій профіль, ми з тобою зустрінемось, підписуйся прямо зараз і дізнавайся більше про раціональне харчування. Па-па-па-пам!